Всім привіт-привіт! Нещодавно я викладала вам відео мого відвідування В Д Н Г першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. З того моменту минув вже цілий рік, і зимова країна на В Д Н Г знову відкрила свої двері для відвідувачів. Тут будь-який настрій перетворюється на святковий. Тому і цей свій передноворічний візит я вирішила показати вам. Я далеко не вперше на В Д Н Г, і жодного разу мені не вдавалося потрапити на ковзанку. Постійно щось перешкоджало. То тривога, то величезна черга і відсутність квитків. І ось цього разу, нарешті, ця давнішня мрія здійснилася. Я каталася аж двічі. Одразу, як ми прийшли сюди і вже після відвідування резиденції Санти, відкрию вам таємницю. Якщо ви вже були в резиденції Санти і маєте сумніви, чи йти знов, то відкидайте свої сумніви, адже кожного року вистава зовсім інша. Сюжет не повторюється, а ще ми подивились цікаву анімацію зі сніговиками. Проте не встигли в інші павільйони, адже знову ця нестерпна тривога завадила нашим розвагам. Проте ви можете на моєму каналі знайти відео з минулих років із новорічних локацій зимової країни. Посилання я залишу в описі. Поки я катаюсь на ковзанці, ще трохи розповім вам про це місце, в якому я перебуваю сьогодні. Новорічні локації на В Д Н Г називаються «Зимова країна». Цьогоріч Зимова країна відкрила місце зимової магії в десяте. Своєрідний перший ювілей. Якщо ви опинитеся в Києві взимку всією сім'єю, обов'язково відвідайте Зимову країну. Адже дев'яносто шість відсотків відвідувачів В Д Н Г на зимові свята підтвердили, що після відвідування локації зимової країни відчули себе щасливішими. На території В Д Н Г гостей зустрічають фантастично красиві сніговики – Няша, Добряк, Розумник, Ласун, Витівник, Бешкетник і Сяйва. Площа ковзанки тут аж дві з половиною тисячі квадратних метрів. Щогодини сніговики проводять святкове шоу біля ялинки. Ну як вам? Хотіли би потрапити в зимову країну?
Ти ж поїхала сюди, я думаю, обійду по кругу, а ти ще раз поїдеш, а ти не їдеш і не їдеш. Да, я хочу весь круг хочу зняти, кілька разів об'їдь, добре, Юля? Я тут! Юля, я тут! Я ще далі піду.
Чогось тулиться, всі проблеми мене більше не стосуються. Мрія щорічна про тебе.
Юля! Юля!
Здрасте.
Пожратки?
Да.
Пожратки. Все саме корисне. Хот-доги.
Хот-дог, сосиска, тесто, больше ничего не надо.
Поки вони, о, які шикарні, іди за столик.
Здається, саме час вам її розповісти. Ми у справжній казці, в країні дивочар, веселі чарівниці пролітають поміж хмар. Веселки, як у казці, кружляє сніг з небес, і смарагдом сяє шлях в країну цих чудес. І озирнись навколо, зустрілися ми знову, хіба тут не казково? Тут казки живуть, варто тільки відчуть, запалюй серце, вони вже тут. Казка оживає, чудес тут кожен чекає, країна див зустрічає. Посмішки слова, віра, дива, казка чарівна, зимова це країна.
Ця казка почалась цілих десять років тому, коли он ті ялинки були нижчими, а ковзанка була зовсім іншою.
Ця казка про традицію загадувати бажання, коли спалахують святкові вогники на ялинці.
В цій казці вже побували і стали щасливішими сотні людей. Та що там сотні? Е, Сто тисяч мільйонів людей!
Ця казка про веселощі, зимові розваги і маленьких бешкетників. О, здається, саме таких, як ти.
Ця казка про різдвяні смаколики, пряні напої та задоволені животики.
Ця казка про віру в дива та різдвяні чари. А давайте додамо до цієї казки справжньої Потрібно сказати чарівні слова усім разом.
Хай пряні серця загоряться теплом, в солодких руках світить диво разом. Чари яскраві, казковий цей світ, казкові герої вмить оживіть!
Це різдвяне диво.
Гляньте, я живий!
Я відчуваю всі життєві сили.
Дивіться, ми як ви!
У магію повірити важливо, щоб чари ожили. В серце казку ти скоріш пусти. Зимова країна назавжди. Раз, два, три! Перший сніг доторкнувся рук, відчуваю диво серця стук, найказковіший різдвяний звук. Відчуєш смак зимових свят, подарунки вже стоять у ряд, матимеш на цілий рік заряд, казкою тут сяють небеса, ми тебе зустрінуть чудеса. Це різдвяне диво і казкова мить, зимовій країні десять років. Щасливі ми тут жить, святкувати разом нам важливо, щоб чари ожили. Серце казку ти скоріш пусти. Зимова країна назавжди. Слухай і запам'ятовуй. Казкова наша ковзанка, гірка і різдвяна фабрика, і чути голос паровозика. Це країна дивовижних див. Ми живемо тут десять зим, а кличуть нас усі сніговики. Безліч тут дорослих і дітей. Ми святкуємо наш ювілей. Це різдвяне диво і казкова мить. Зимовій країні десять років. Щасливі ми тут жить, святкувати разом нам важливо, щоб чари ожили. Серце казку ти скоріш пусти. Зимова країна назавжди.
І казкова мить. Зимовій країні десять років!
Щасливі ми тут жить!
Святкувати разом нам важливо, щоб чари ожили. Серце казку ти скоріш пусти. Зимова країна, зимова країна, зимова країна назавжди.
Так, що у нас тут? Укриття, оранжерея чар. Надо сходити. Оранжерея чар. Що це таке? Kitchen Garden, Universal Hall. Що це таке? Непонятно. Анімація. А, оце анімація була щойно. Зимова країна анімація. Північний експрес, екстремальні атракціони, Різдвяна фабрика мрій, ковзанка. Дивись, яка прикольна кока-колка. Кока-колка. Так, ну що, ми знову, як і кожного року, прямуємо в резиденцію Санти. Нам не набридає. Серед ялиночок іде моя ялиночка. Снігуронька моя. Підходимо, резиденція Санти. А раніше вхід був далі. Бачиш, кожен рік щось міняє. О, дивись, як прикольно. Давай, пішли. Заходь, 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 Юля, заходь. Ух ти, цього року все інакше. Класно, що ми прийшли. Ну, дивися, інші локації.
Сюди. Ух ти, яка іграшка гарна.
Давай. Класно буде.
Привіт, привіт. І хочете Санту побачити? Завітала в гості до наших друзів ельфів. Тепер листи до Санти можна відправляти онлайн. Подарунки доставляють кур'єри. А Санта всім керує через сучасну технологічну колонку. Уявляєте, вон вона стоїть, бачите? А хочете екскурсію резиденцією? Добре. Ось там, праворуч від мене, чарівна пошта, де можна буде написати листа Санті. А це велике червоне крісло, це улюблене крісло Санти, де він любить відпочивати. А там його робоче місце. Камін! Камін, камін, молодці, так. А це що? Ну, звичайно, ялинка. О, а це телефонує моя сестра Мія. Мабуть, забула пароль від Wi-Fi. Алло?
Привіт, привіт, сестро, як там справи у нас? Ми з ельфами готові показати суперклас. Під, підготуйся добре, будем круто святкувати. І давай скоріше, час не буде нас чекати. Не буде чекать, не буде чекать. Ми з ельфами готові разом ми святкувати.
Ми щороку тут збираємо повен зал, бо маємо в душі ми нескасений запал. Ельфи, друзі, діти і дорослі також тут. Це означає, скоро мрії ваші оживуть. Це свято, це свято називаємо ми Новий рік. Сьогодні тут починається мій твір. Це свято, це свято називаємо ми Новий рік. Без та суму залишиться лиш сміх.
Ну а ось і я, ельфійка Мія неймовірна, музика чарівна, публіка чарівна. Хто лишився вдома, вибачте, то їх провина. Дракон до нас, моя радість беззупинна.
Сестро, подивися, всі готові до шоу.
Вони такі гарненькі, я кажу вам hello.
Навіть всі дорослі нарядились.
Ого, отже починаєм новорічне ми шоу. Новорічне це шоу, новорічне це шоу. Друзі, голосніше, як ваш настрій, let's go!
Це свято, це свято називаємо ми Новий рік. Сьогодні тут починається мій твір. Це свято, це свято називаємо ми Новий рік. Без та суму залишиться лиш сміх. Це Новий рік. Це новий Це новий рік.
Свято мчить на горіх, зима сніг на пиріг, лине сміх вже у залі новий рік. Свято мчить на горіх, зима сніг на пиріг, лине сміх вже у залі новий рік. Ельфи Санта теж тут немає меж, всі готові вже розпочинати. Ельфи Санта теж тут немає меж, всі готові вже розпочинати. Розпочинай, розпочинай. Ельфи Санта теж тут немає меж, всі готові вже розпочинати. Розпочинай, розпочинай. Ельфи Санта теж тут немає меж, всі готові вже, це новий рік.
Розумною колонкою ми тепер на піку технологій.
Так, тепер в нас є час не тільки на роботу, але й на Netflix і chill. Може, вже час роздавати подарунки нашим віп-гостям.
Привіт, Холлі!
Привіт, чим можу допомогти?
Холлі, роздавай усім подарунки!
Ваш запит відхилено.
Ем, Холлі, ну давай роздавай подарунки.
Ваш запит відхилено.
Схоже, вона не розпізнає твій голос. Але що нам тепер робити? Хто нам допоможе?
Я знаю хто. Санта!
Рятує Санта наш, Санта наш.
Рятує Санта наш, Санта наш. Санта, Санта, а, а, Санта, Санта, а, а, Санта, Санта, а, а, Санта Клаус.
Привіт, командо!
Привіт!
Чув, що тут потрібна моя допомога.
Так, Санто, нам потрібно роздати подарунки, а твоя розумна колонка Холлі на нас не реагує. Ми без неї як без інтернету в метро.
О, то не проблема. Зараз все пофіксимо. Холлі, роздай подарунки.
Вітаю, Санто, погода сьогодні пречудова. У Києві очікуються можливі опади.
Холлі, Холічка, Холюня, мені не потрібна погода. Роздай діткам подарунки.
Звичайно, починаю роздачу подарунку Кшахаж.
Це що? Блекаут? Чи просто хтось на світло?
Здається, у нас технічні проблеми. О, але не панікуємо. Ми ж з вами не перший день в інтернеті. Дивіться. О!
М, А Санто, а що ж нам тепер робити? Подарунки ж самі себе не доставлять.
У нас є чарівний генератор,
Точно!
який працює на чистій новорічній енергії. Його треба підключити. І все.
Але ж наш генератор, як телефон, без зарядки не заклю... не підключиться.
Ти права, але як добре, що сьогодні не вимикали світло і досі працює зв'язок. Треба зателефонувати у службу підтримки.
Алло? Алло?
Вас вітає служба підтримки. Для того, аби замовити суші, натисніть один. Для того, аби передати показники лічильників, натисніть два. Для того, аби дізнатися, як користуватись генератором, натисніть три.
Три, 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 три.
Залишайтесь на лінії. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Ваш номер в черзі чотириста п'ятдесят три. Дякуємо за ваше очікування. Щоб зарядити генератор, вам знадобиться допомога друзів. Виконайте усі завдання, які зображені на шкалі. І завдяки енергії, яку ви отримаєте, генератор буде заряджено.
Друзі, готові розкачати нашу резиденцію?
Супер! Тільки діяти треба швидко, як кур'єр з піцею в п'ятницю ввечері.
Друзі, але щоб зробити все правильно, нам потрібна допомога нашої найрозумнішої ельфійки. Вона, до речі, навчається в дистанційній школі Оптіма і знається в усьому, що нам сьогодні знадобиться.
Привіт, друзі! Я Оптіма, і як ви вже зрозуміли, я навчаюся у дистанційній школі, тому з радістю допоможу вам у виконанні завдань всіх, що зображені на генераторі. Отже, ельфи на локації! А перше наше завдання – це написати лист Санті Клаусу, тому запрошую всіх на нашу локацію пошта. А також ви можете робити веселі фото з нашим Сантою, феями та ельфами. А якщо ви не вмієте, наші ельфи вам допоможуть.
Все. Давай підеш прямо в чергу до Санти. Книга, давай ми щось напишемо. Що собі дітки пишуть, хочу квартиру на Печерці. Оце то дитяче бажанька. Квартиру в Лондоні. Нічого собі. Просто напиши, що ти хочеш. Ну що, йдемо в чергу до Санти?
Що, друзі, готові зарядити до кінця генератор? Чудово! Ви любите танцювати? А хочете станцювати флешмоб? Все, можемо починати. Повторюйте за нами. Новий рік вже скоро нас Три буде кльовий!
Новий рік вже скоро, настрій буде кльовий. Новий рік вже скоро, настрій буде кльовий. У резиденції завжди лунає сміх. Новий рік вже скоро, а за вікном лежить такий лопатий сніг. Настрій буде кльовий. Ви прийшли до нас у цей святковий час. Ми так чекали тут на вас. Тут веселощі, повні радощі. Це справжнє свято для душі. Не стій, швидше ти танцюй, і в танець друзів запроси. Разом дійдем до мети, це резиденцію спасти. Разом з ельфами танцюй, стрибай, разом з ельфами усі, разом з ельфами, разом з ельфами танцюй, співай, резиденцію врятуєш тільки ти.
А тепер повторюйте за мною. Долоньки догори. Молодці, а тепер донизу. Молодці, а тепер батьки долоньки догори. Всі, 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 а ну давайте, молодці. Тепер плеснули. І ще раз. А тепер покрутились. І плеснули. І з'єднуємо. Вау, молодці! А тепер
Погляньте на шкалу, ми майже впорались, ура! А тепер танцюйте всі, це нескінченна буде гра. Разом з ельфами танцюй, стрибай. Новий рік вже скоро. Разом з ельфами танцюй, співай. Настрій буде кльовий. Разом з ельфами танцюй, стрибай. Разом з ельфами усі, разом з ельфами, разом з ельфами танцюй, стрибай. Резиденцію врятуєш тільки ти.
Ельфи, нумо роздавати подарунки!
Друзі, як ваш настрій? Це круто! Вам сподобалось танцювати?
Це найчарівніша мить, коли тут поруч всі ви, коли зорі на небі так сяють, і ми з вами разом. Це найчарівніша мить, коли всі друзі разом, коли усі мрії здійсняться для вас неодмінно. Це найчарівніша мить, це найчарівніша мить, це найчарівніша
Побудь зі мною ще мить, я проведу це свято з тобою. Ще мить разом. Я просто хочу бути собою. Найчарівніша, найчарівніша, найчарівніша за мить. Найчарівніша, найчарівніша, найчарівніша за мить. Найчарівніша, найчарівніша, найчарівніша за мить. Я вірю в цю мить, цю мить. Я вірю в цю мить, цю мить. Коли
Друзі, дякуємо, що завітали до нас. Діліться враженнями у соцмережах і позначайте Санта нижнє підкреслювання Ukraine.
Та пам'ятайте, що всі мрії обов'язково здійсняться. А ми з вами зустрінемось до вартових мрій. Дякуємо вам! До побачення!
Дякуємо, друзі, бувайте!
Всіх вітаю з Новим роком і Різдвом! Нехай мрії здійснюються. Буду вдячна за вподобайку і підписку. Bye-bye!